Вітаю вас на Першому Подільському. Просто зараз головне за четвер, шістнадцяте жовтня. За підсумками сьогоднішнього «Рамштайну» Україна отримає нові пакети допомоги. Гроші витратять на дрони і РЕБ, зимове спорядження та ракетні компоненти. Нові пакети військової допомоги надійдуть від Швеції, Чехії, Канади, Португалії та Фінляндії. Також за підсумками зустрічі низка країн закупить зброю для сил оборони в українських виробників на сімсот п'ятнадцять мільйонів доларів. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Юлія Тимошенко закликає парламент припинити корупцію на протезуванні та негайно ухвалити законопроєкт щодо зняття верхньої межі фінансування протезування для військовослужбовців. За її словами, це дозволить забезпечити військових високоякісними протезами та мінімізувати випадки повторної ампутації. Лідерка «Батьківщини» заявила, що є численні звернення від поранених військових про те, що протези низькоякісні, абсолютно непридатні для протезування. До того ж, протези закуповують за корупційними цінами у два-три рази вище їхньої вартості.
Створюються такі, знаєте, собі майстерні протезувальні, як гриби, які не мають ні фахових е, людей, ні права протезувати, що приводить до списання грошей з бюджету і до протезування поранених, які потім призводять до повторної ампутації і до дуже тяжких наслідків. Все це називається корупція майже на чотирьох мільярдах гривень. Ми внесли законопроект, який вводить референтні ціни на протези, протезні вироби і запасні частини до них. Ми в цьому законопроекті передбачили ліцензування протезних майстерень, щоб там не були просто шахраї, які списують бюджетні гроші. І за рахунок цього ми можемо заощадити ресурс і зняти верхню межу, яку держава встановила на фінансування протезування одного військового. Майже вже триста громадських організацій, військових, ветеранів з усієї країни підтримали цей законопроект тринадцять сімсот чотири. Місцеві органи влади включились, вже більше ста місцевих органів влади підтримали. А ці шахраї і корупціонери продовжують блокувати закон тринадцять сімсот чотири. Ми наполягаємо на його негайному голосуванні.
На щиті в Ярмолинецьку громаду повернувся воїн, житель села Антонівці, головний сержант Базилюк Андрій Анатолійович. Він героїчно віддав своє життя двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Олександроград Донецької області. Поховали героя у рідному селі. Кам'янець-Подільська громада попрощалась із захисником Анатолієм Сафронюком тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Поховали воїна на Алеї Слави. Світла пам'ять і вічна шана полеглим воїнам. Щирі співчуття рідним. Житель Хмельниччини разом із посадовцем з Чернівецької області переправляли чоловіків за кордон. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Прикордонники затримали чоловіка, який намагався потрапити до Молдови в обхід офіційному пункту пропуску. І, як з'ясувалось, мешканець Хмельниччини шукав клієнтів і давав вказівки, коли та яким маршрутом рухатися. А його спільник, користуючись своїм становищем, допомагав дістатися до кордону. За свої послуги ділки брали по сім тисяч доларів. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів вилучили різну зброю та набої. Головних учасників схеми вже затримали. Їм повідомили про підозру. Розслідування триває. Уряд і міжнародні організації запускають нові грантові програми для креативних індустрій в Україні. У межах програми «Власна справа» розмір грантів збільшили до мільйона гривень для бізнесів, які створюють робочі місця. Гранти – це шанс для творчих людей Хмельниччини заявити про себе, реалізувати мистецькі проєкти та заручитися підтримкою держави й міжнародних донорів. Деталі у сюжеті.
Жителі області, які розвивають власну справу у сфері креативних професій від дизайну до виробництва контенту, тепер можуть отримати фінансову допомогу від держави. Подати заявки можна через портал «Дія Бізнес», подавши бізнес-план і короткий опис проєкту, або звернутися до офісів «Зроблено в Україні».
І ми сьогодні говоримо про дві нових програми: це грант на дошкільну освіту і грант у галузі креативної індустрії. Тобто це збільшення сум по грантах до одного мільйона гривень. За умови створення від двох робочих місць, це сьогодні про п'ятсот тисяч гривень, за умови створення чотирьох робочих місць для бізнесу, який здійснює діяльність не менше одного року, за умови співфінансування тридцять на сімдесят відсотків, ця сума може збільшитись до одного мільйона гривень.
Гранти спрямовані на підтримку сучасних ініціатив – від створення крафтових виробів і студій дизайну до запуску медіапроєктів чи онлайн-платформ. Головна умова – розвиток громади, відповідальне ведення бізнесу та створення робочих місць у регіоні.
Ми сьогодні проводимо серйозну інформаційну кампанію, спілкуємося з представниками бізнесу, які передбачені, які підпадають саме під креативну індустрію. Це сьогодні і виробництво ювелірних виробів, це сьогодні і виробництво біжутерних виробів, це створення комп'ютерних ігор, це видавнича діяльність в тому числі. Так, ми розуміємо, що молодь сьогодні креативна, вона здійснює видавництво відеопродукції і, власне, також ці особи можуть отримати грант до одного мільйона гривень на започаткування чи масштабування своїх підприємницьких ініціатив саме в галузі креативної індустрії.
На Хмельниччині поки одне підприємство вже скористалося можливістю отримати грант у сфері креативних індустрій. У центрі зайнятості сподіваються, що найближчим часом таких заявок стане більше, адже потенціал регіону у цій галузі значний.
У нас вже є прийняті позитивні рішення по цим креативним індустріям. Грант отримала підприємиця на суму п'ятсот тисяч, тобто це вже збільшена сума гранту, яка передбачає подальше працевлаштування двох людей мінімум на виготовлення прикрас ручної роботи. І вже починає впроваджувати його в дію.
Експерти прогнозують, що нова хвиля грантів дозволить створити сотні робочих місць у громадах області, а головне – дасть хмельничанам змогу втілити власні творчі ідеї та зробити свій внесок у розвиток регіону навіть у складний воєнний час. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Як забезпечити водію власну безпеку на дорозі восени? Відповідь проста. Найважливіше у цей сезон – вчасно перевзути свою автівку. Коли найкраще змінювати літні шини на зимові, дізнавалися журналісти.
Сезон зміни шин офіційно розпочався. Хоча на вулиці вже прохолодно, міські водії ще не поспішають із перевзуванням. Найоптимальніша середньодобова температура, коли потрібно змінювати шини на зимові, нижче семи градусів за Цельсієм. За словами працівника шиномонтажу, хмельницькі водії діляться на декілька типів.
Люди діляться на декілька категорій. Хтось перезувається по е, сезону, конкретно в якусь дату. Да, от людина звикла перезуватися там п'ятнадцятого жовтня, наприклад. Є люди, які перезуваються по температурі, да, людина бачить, що вже починаються заморозки, там десь вже вночі холодає трошки, вона перезувається. Є люди, які перезуваються, коли вже капець, вже ожеледиться, і людина їде із квадратними очима і перезувається.
На шиномонтажі ми зустріли водіїв, які відповідально ставляться до безпеки на дорозі. Людмила кермує авто вже понад дванадцять років. Каже, різницю між літніми та зимовими у таку пору одразу відчутно. Тож зі зміною сезонів слідкує за погодою. Коли температура починає опускатись, одразу мчить перевзуватись.
Завжди вчасно. Я в цьому плані такий дуже відповідальний водій. По погоді. Зарані, щоб не попасти на сніг.
А от Олег зізнається, що не пам'ятає, скільки часу кермує авто, адже відлік пішов вже понад десяток років. І увесь цей час до зміни шин відноситься відповідально.
По сезону, ну, зазвичай по погоді.
Стає менше температура за сім градусів, я на зиму перезуваю. Дивлюсь попередній прогноз і їду на, пере... на шиномонтаж.
Цьогоріч перевзування автівки на зимові шини коштуватиме від шестисот до тисячі п'ятисот гривень. На ціну впливають різні фактори.
Буде залежати від об'єму робіт, які проводить шиномонтажка, тому що у вас можуть бути вдарені диски, вам може треба буде зробити якісь роботи окремо, то, які відрізняються від того, що є стандартною послугою шиномонтажа. Та заміна вентилів, там, десь щось прокатати, зробити. Це є комплекс послуг, да, який ми не можемо сказати, скільки це може коштувати отак от одразу. Да. Є прайс, але, але, але є дуже багато робіт, які проводяться окремо.
Літні шини не можуть впоратись на усі сто відсотків із сезонними умовами, каже працівник сервісу. Адже основна відмінність зимових така.
Зимові шини від літніх, по-перше, відрізняються самим протектором, він більш агресивний в основному, але сама основ-, основна відмінність коліс – це став, состав гуми самої. Тобто вона більш м'яка, вона не так дубіє на морозі, і це саме основне.
Водії міста, слідкуйте за погодою, радить працівник сервісу. Адже краще змінити шини завчасно, аніж у самий розпал перевзування довго чекати своєї черги та створювати небезпеку для себе та пішохода.
Оновлення технічного парку – це не лише нові машини, а й нові можливості для мешканців. Волочиська громада отримала новітню комунальну техніку, серед якої вакуумний насосний автомобіль, сміттєвоз для збору відходів та дорожнє обладнання. Детальніше у наступному матеріалі.
Волочиська громада продовжує впроваджувати ініціативи, спрямовані на покращення якості життя своїх мешканців. Так, нещодавно на баланс комунальних підприємств надійшла нова техніка, що дозволить оперативно та ефективно виконувати роботи. Закупівля стала можливою завдяки участі громади у державній програмі п'ять сім дев'ять спільно з Укрексімбанком. Це сприяє кредитним закупам сучасного оснащення.
Не менш важливе питання сьогодні є і стабільна робота комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність території громади, інфраструктури, життєво необхідні комунальні послуги, які стабільної подачі води, каналізації, тепла, газу, електроенергії. Скористались програмою п'ять сім дев'ять, співпрацею з Укрексімбанком, аби десь в межах кредитних програм закуповувати, оновлювати комунальну техніку.
Закуплено та отримано сміттєвоз із п'ятирічним кредитним фінансуванням під сім відсотків річних. Він полегшить збір і вивезення сміття та вакуумний насосний автомобіль, який покращить ефективну і належну експлуатацію інженерних мереж. Ба більше, на порозі зима, яка щороку кидає свої виклики.
Виклики перед початком зимового періоду осінньо-зимового – це і обслуговування утримання доріг загального користування, комунальної форм власності, це і посипання протиожеледних матеріалів, і розгортання снігових заметів, інше. Тому десь і разом з підтримкою Збройних сил України і підтримуємо наші комунальні підприємства, аби вони стабільно, якісно забезпечували в період військового стану послуги для жителів і мешканців громади.
Сучасна комунальна техніка робить роботу служб більш швидкою та якісною, тож Волочиська громада готова до будь-яких викликів і стала ще більш комфортнішою для жителів. Анна Паюк, Перший Подільський.
У Хмельницькому можна отримати безкоштовне обстеження молочних залоз. Триває інформаційно-просвітницька кампанія Хмельницької міської ради з підвищення обізнаності про рак молочної залози. У межах цієї ініціативи управління охорони здоров'я запрошує жінок пройти скринінгове обстеження. У неділю, дев'ятнадцятого жовтня, з одинадцятої до шістнадцятої години у торговому центрі «Дитячий світ», другий поверх. Дбайте про своє здоров'я. Це були головні події цього дня. Ще більше на офіційних сторінках телеканалу, у соціальних мережах. Долучайтеся, аби нічого не пропустити. Бажаємо вам мирного та спокійного вечора. Побачимось в ефірі Першого Подільського.